Протягом доби першого червня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти завдали дванадцять ракетних ударів із застосуванням десяти балістичних та крилатих ракет оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» по Києву та двох перероблених ракет зенітно-ракетного комплексу С триста по Харкову. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України знищено сім балістичних ракет «Іскандер-М» та три крилаті ракети «Іскандер-К».
На жаль, внаслідок ракетної атаки рашистів є загиблі та поранені, серед них – діти.
On June first, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the seven Iskander-M ballistic missiles and three Iskander-K cruise missiles, from ten missiles were totally launched, that were used by Russian Nazis to attack the Ukrainian civilians in Kyiv.
Unfortunately, as a result of the rocket attack of the Russian Nazis, there are dead and wounded, there are children among them.